Ціни в Тада на сіточку 50 на 80, ось 8,07. Китай. Вообще. Качество. <laughs> Ну, в общем, грамм 13, наверное. Потом у нас так, це 50 на 80. Дальше. А, це ж вона же. 5,38, 60 на 40. Вообще ніяка. Скільки грам, я не знаю. Ну, важить сітка. Грам 14 десь. І мішки у нас такі, як у нас, плюс-мінус. 9,90, 90 на 50. Пожалуйста. Welcome to магазин, якщо не устраивають наші ціни. Ось такі ціни у нас. Епіцентр не фоткав, відео не знімав іще. Кому в роздріб треба, то не запрошую, а полезна інформація.